Знаєте, я можу сказати, що наше суспільство, особливо після 24 лютого, воно буде вимагати справедливості. І якщо ви ховаєте, скажімо так, приналежність свої до Московського патріархату, до зв'язків з людьми, які в церквах на території Росії моляться за те, щоб вбивали наших солдат, більш того, благословляють на вбивства, то як ви можете тоді взагалі дивитися в очі? Мене дивно було слухати, там один сьогодні діяч виступав з бородою, і він розповідав, що звертався до президента. От, так послухайте, ви до совісті до своєї спочатку зверніться і зрозумійте, що ви робите. От. Нащо ви приховуєте свої назви? От, і це, дивіться, це ж несправедливо. Людина, яка йде до Бога, вона має розуміти, в який храм вона йде. А коли вони почали прикриватися і почали, скажімо так, ховати, що вони нібито не мають ніякого відношення до Московії, ну це, знаєте, це зовсім така, знаєте, не, ну, це принаймні некрасиво. От. Маєте відношення, будь ласка, якщо не маєте відношення, то офіційно відхрестіться, от, скажіть, що це сатана сидить, сатана Путін, сатана сидить отой, який там у них ходить ще один з Христом Кирил, чи як його там зовуть. Ви ж називаєте тоді речі своїми іменами. І тоді воно буде чесно, тоді воно буде по справедливості. От, а то просити сьогодні, дайте нам ще лавру, щоб ми там ще там поцарювали. Ну, послухайте, от, суспільство вимагає справедливості. От, і воно так вже не буде працювати, як було до цього часу.
Пане Данілов, дякуємо вам. Вже уявляю.